Вітаю! В мене чудова новина. Ось таку чудову відеоплату мені задонатив один із моїх підписників. Сьогодні з'ясуємо, чи вона задовільнить всі наші надії і сподівання. Ну що ж, відеоплата вже чудово функціонує. І пробуємо запустити легендарну G T A чотири. Як бачимо, запускається помалу гра. Дуже дякую моєму підписнику, нехай дасть Бог йому міцного здоров'я, успіхів у роботі, щоб все було добре. Ну, довго завантажується, бо в нас процесор не є потужний. Ось у нас G T A чотири запустилася. Але ми мусили чекати близько п'яти хвилин на запуск гри. У нас пам'яті мало в компі.
Е, Трошки сцен садомазохізма. Так, і гра працює.